Тест на контакт зі своєю тіньовою стороною та також практика для пробудження сили за п'ятнадцять хвилин. Вітаю! Мене звати Таїсія Лукіяненко. Перш чим ми перейдемо до діагностики та практики, хочу вам трішки дати теорії, щоб ми були на одній хвилі. Що входить в тіньову сторону? Це пригнічені емоції, злість, заздрість, страх, сором, неприйняті риси характеру, агресія, жадібність, сексуальність, слабкість, витіснені бажання і імпульси. Також входить травматичний досвід, який небезпечно пам'ятати. Це не погане, це не прожите. Як воно проявляється? У вигляді різкої реакції ні з того, ні з сього. В вигляді самосаботажу або повторюваних сценаріїв, стосунків з грошами, з тілом. В залежностях, психосоматиці, вигоранні. Тінь завжди проявляється опосередковано, бо напряму її, їй заборонено. Навіщо вона взагалі є? Тінь – це енергія. Те, що було відкинуте, не зникає, воно накопичує силу. У тіні часто витіснена сила, лідерство, сексуальність, здатність ставити межі, сміливість бути собою. Що буде, якщо її ігнорувати? Життя керується автоматичними реакціями. Людина думає, що це доля, але це сценарій. Внутрішній конфлікт росте. Зовнішня реальність починає тиснути. І що буде, якщо з нею працювати з тінню? Зникає внутрішній спротив. З'являється цілісність, повертається енергія, рішення стають ясними, життя переходить з режиму виживання в режим вибору. Важливий момент. Тінь не треба знищувати. Її треба усвідомити, визнати й інтегрувати. Майбутнє за цілісною людиною. Той, хто працює з тінню, перестає бути керованим і стає автором свого життя. І зараз е, вибери картину, яка привертає твою увагу більше інших. Угу. І після читай відповіді. Слухай їх.
Якщо ти вибрав першу картинку, то відчуття, що ти живеш за склом. Ти служиш чужим цілям, чужим проектам, чужому життю. Ти багато терпиш, ковтаєш, мовчиш. Усередині накопичується напруга, агресія, роздратування, яке не можна показати. Твоя тінь тримає в заручниках особи гніва. Саме вона дає силу, впевненість, кордони та гроші. Поки вона в тіні, ти зручний. Якщо ти вибрав другу картинку, у тебе є лідер. Він готовий ризикувати, брати відповідальність, керувати, заробляти. Але тебе переконали, що ти всього лише пішак. Що краще не висовуватись чи не брати на себе зайвого? Це тінь хижака. Поки вона пригнічена, ти боїшся грошей, рішень та масштабу. Коли вона проявляється, з'являється сміливість, енергія та зростання. Якщо ти вибрав третю картинку, у тобі сидить яскрава особистість. Вона хоче говорити, заявляти про себе, бути видимою. Вона здатна привернути увагу людей, можливості, грошей. Але її тримає страх засудження та відкриття і відкидання. Це тінь оратора. Поки вона в тіні, ти можеш і дивишся, як інші посідають твоє місце. Четверте. Четверта картинка. Ти втомився терпіти біль та неповагу. Звик посміхатися і вдавати, що все нормально. А всередині порожнеча, втома та бажання все кинути. Твоя тінь тримає в заручниках особистість цілителя. Ти рятуєш інших, забуваєш про себе. Поки вона в тіні, ти втрачаєш енергію, гроші та себе. Чи вдалося побачити свою тінь, продіагностувати по картинках? А давай тепер поговоримо з нею. Якщо цікаво, Влаштуйся зручно, заплющ очі, зроби глибокий вдих і довгий повільний видих. Глибокий вдих та повільний видих. Глибокий вдих та повільний видих. Не потрібно спеціально намагатися розслабитись. Просто відпускайте напругу з кожним видихом. Вдих, видих. Вдих, видихайте в живіт, потім у груди та видих. Видих. Уявляйте, як ваше тіло стає важким і буквально провалюється в місце, де ви лежите чи сидите. З кожним видихом ви провалюєтеся все глибше. Продовжуємо дихати. Вдих, животом видих. Уявіть, як перед вами з'являються червоні двері. Продовжуйте дихати глибоко. Вдих, видих. Вдих. Не поспішайте відкривати, просто уважно подивіться на неї. Які це двері? Стара, нова, важка, легка. Вдих. Подивіться навколо, подивіться, де ці двері вам проявились. Подивіться на ноги, подивіться на свої руки. Відчуйте, що за дверима. Відчуйте, що за нею перебуває та особистість та тінь, яку ви довго не пускали до керування. Не забувайте глибоко дихати. Вдих, видих, вдих, видих. Коли відчуваєте готовність, простягніть руку. Відчуйте структуру ручки від дверей. Відчуйте, якщо можете, запахи. Відчиняйте двері. За дверима відкривається простір. Воно може виглядати як кімната, ліс, порожнеча, що завгодно.
Не оцінюйте, не вибирайте, просто спостерігайте. Це сцена внутрішнього світу, саме зараз. Огляньтесь, подивіться, уявіть, що з кожним видихом цей простір починає деталізуватись, обростати новими декораціями. Починають з'являтися різні персонажі, все, що завгодно, що прийде. Глибокий вдих, видих, вдих, видих. Тепер зверніться до себе і скажіть: я кличу свою тінь, я кличу ту частину себе, яка була замкнена. Робіть глибокий вдих. І ось проявився, здався мені такою тінню, якою ти є. Проявися, здайся мені такою, якою ти є. Я ладен тебе побачити. І уважно спостерігайте за простором і що в ньому відбувається. Робіть глибокий вдих, видих, все глибше поринайте. Постарайтеся дати образу проявитися. Спробуйте знайти його. Ходіть, погуляйте, якщо не бачите відразу. Подивіться, спробуйте знайти його. Глибокий вдих, видих. Це може бути людина, тварина, спотворена постать. Немає значення. Тут немає правильного чи неправильного. Запитайте в неї, що ти хочеш мені показати? Що ти хочеш сказати мені? Уважно слухайте у відповідь. Яку частину мене ти захищала весь цей час? Яку особу ти приховуєш за цим чином? Відповідь може бути цими словами. Це може бути відчуття в тілі, тиск, жар, холод, образ чи якась коротка фраза. Це буде відповіддю. Тепер зверніться до неї спокійно, але чітко. Я визнаю тебе частиною себе. Я розумію, що ти з'явилася не зі зла, а з потреби. Я більше не відкидаю тебе.
Зробіть крок та обійміть її, і дозвольте їй наблизитись до вас. Відчуйте, як змінюється відчуття, як спотворення поступово йде, як ви своєю любов'ю розчиняєте цю тінь, цей образ, і під ним з'являється жива, справжня сила. Подивіться, спробуйте розглянути, що за цим образом. Уявіть, як ця енергія входить в груди, поширюється тілом, займає своє місце. Глибоко дихайте, не забувайте дихати та проганяти енергію. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер подивіться на простір довкола. Воно може змінитися, стати тихіше, стійкіше. Це означає те, що частина стала на своє місце. Вдих, видих. Подякуйте цей образ, дякуйте собі за готовність не тікати від себе і повільно повертайтесь до дверей. Переступили поріг, зачинили двері, але не замикайте їх. Просто позначте кордон і виходьте. Робіть глибокий вдих, відчуйте опору, кімнату і розплющуйте очі. І як готові будете, напишіть ваші відчуття, як пройшла практика. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал. З вами була Таїсія Лукіяненко.